І зараз перенесемося до Саудівської Аравії, бо там триває другий раунд перемовин між делегаціями України та США. У центрі обговорень шлях до миру і двосторонні відносини між країнами. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак у колонці для видання «Guardian» заявив, припинення вогню не буде досягнуто лише дипломатичним шляхом.
По-перше, Україні мають бути надані гарантії безпеки, які забезпечать довіру до майбутньої угоди про припинення вогню. По-друге, Європа повинна діяти рішуче, щоб посилити і збільшити санкції проти Росії. І по-третє, Європа повинна взяти під контроль заморожені російські активи, щоб забезпечити подальшу і більшу підтримку України. Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України.
І з нами на зв'язку Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Доброго вечора, вітаю.
Дуже багато уваги, так, об'єктивно, прив'язано до Джидди. І ось я бачу певні коментарі від Темі Брюс, речниця Держдепу США, яка каже, що сьогодні дуже захопливий день. Можливі фантастичні новини для людства. Будемо дуже оптимістичними. Пане Володимире, чи оптимістичні ви станом на зараз? Давайте ось так зайдемо.
Ну, знаєте, оптимізму у мене зараз трохи більше, ніж було вранці чи вчора ввечері. Я поясню чому. Тому що вчора ввечері, вранці були новини, ну, цитували Марко Рубіо, коли він якраз направлявся в Саудівську Аравію, де він казав про територіальні поступки України. І це, безумовно, не налаштовувало на оптимістичний лад, скоріше, ну, формувало певні тривожні очікування. Але чому зараз оптимізму більше? От дивіться, переговори вже тривають, ну, в 11 годині вони почалися, да, була коротка перерва, ну от рахуйте, ну, годин 7 не менше, якщо не більше. Я сам, власне, самі переговори. Нагадаю, для порівняння, з росіянами 18 лютого в Ер-Ріяді 4,5 години були переговори. Зараз з нами вже більше. Причому з росіянами, що обговорювали не тільки питання війни між Росією і Україною, там двосторонні були проблеми, питання економічні обговорювалися і так далі. А зараз ми бачимо тривалу і, я так розумію, змістовну дискусію. Чому це важливо і чому це скоріше оптимістично? Якщо б, наприклад, Відбулася зустріч американської і української делегації, і нам відразу американські колеги сказали: так, от ми привезли умови завершення війни, ознайомились, підписуйте або давайте згоду, або кажіть, да, от на це ми погоджуємось, на це не погоджуємося, і все. Такий опитувальник. Ні, іде розмова. Я так розумію, вислуховують українську сторону, причому достатньо змістовно. Я думаю, що і американська сторона висловлює своє бачення на припинення вогню, шляху до припинення вогню. Я думаю, що обговорюється позиція Росії з цього питання. Як відомо, ну, от з повідомлень, зокрема, представників української делегації, обговорились питання ресурсної угоди, а це важливо, тому що от зараз невідомо, переговори будуть про її підписання по узгодженому вже тексту, чи будуть доопрацьовувати цю угоду. А це важливо. Це буде впливати і на подальший розвиток двосторонніх відносин. Питання гарантій безпеки піднімається. От у вас була цитата з колонки Єрмака. Те, що це обговорюється, на мій погляд, теж важливо. Тому що ми пам'ятаємо, як Трамп роздратовано реагував на тему гарантій безпеки для України. Мовляв, я хочу, щоб ви погодились на мир, швидкий мир. Ну, знов-таки, от. Якщо швидко погоджуватися, довготривалі багатогодинні переговори не потрібні. А так, я розумію, американська сторона слухає, веде діалог з українською стороною, і саме це дає певні оптимістичні підстави, вірніше, підстави для оптимістичних висновків. Безумовно, не про все домовляться. Я не очікую, що відразу буде якийсь шалений прорив, або, от як сказано в цьому повідомленні Держдепартаменту США, фантастичні результати. Ну, це риторика Трампа. Зараз в усіх державних органах США, я так розумію, підлаштовуються під стилістику Трампа, тому велич, фантастичні результати. Тим більше зараз, чому це саме так? Тому що зараз вони відзначають 50 днів. І я колись таке вже бачив, не буду згадувати у кого, але 50 днів, 50 великих перемог. <laughs> Ну от у Трампа так працюють. І, до речі, вони цю зустріч записали, що важливо теж, на мій погляд. І це теж позитив. Вони вже записали цю зустріч в одну з перемог. І тому руйнувати цю зустріч, підривати, скажімо так, її значення, я думаю, не в інтересах США. Так що, я думаю, що головним результатом буде продовження переговорів. Вже є інформація, що американський спецпредставник Стів Уіткофф поїде до Москви. Він, я думаю, буде інформувати російську сторону про те, що почули від української сторони. А далі, через певний час, треба врешті-решт, ну, якось з'ясовувати, узгоджувати, коли і як почнуться прямі переговори між Україною і Росією. Тому що домовитись про припинення вогню, а це ключова ідея американців, неможлива в односторонньому порядку.
От коли я читав там новий посол Великобританії в США, він всіх ошелешив, сказав, що а хай Україна заявить про те, що вона в односторонньому порядку припиняє вогонь. Як це так? Знаєте, в односторонньому порядку припиняють вогонь, коли капітулюють. Все, складають зброю. Ні, а у нас зовсім інша ситуація. Ми в 22-му році не капітулювали і зараз тим більше не збираємось. Тому я вважаю, що от зараз якраз важливо, що це робочі змістовні переговори. От ці 7 годин переговорів вже більше свідчать про змістовність. І оце вже само по собі є результатом. Ідуть реальні робочі переговори по кожному конкретному питанню. І я сподіваюся, що буде просування вперед. Власне, це теж буде вагомим результатом цих переговорів.
Пане Володимире, про ефективність. 3 дні, так, давала нам Москва, зокрема Путін, і планували бути тут в Києві. Ні, вже 3 роки повномасштабного вторгнення. І минула ніч стала підтвердженням того, що просто так вони не отримують те, що вони хочуть, вони отримують по зубах. Це важливо. І, зокрема, тут...
Можна коротка репліка? Я вибачаю, що перебиваю, да, просто коротка репліка про Трампа.
Та, будь ласка.
Пам'ятаєте, як Трамп на зустрічі з нашим президентом не тільки постійно казав про козирі?
Угу.
Ну, спочатку, що Україна не має козирів, да, зараз вже і про Росію каже. Ну, от ми продемонстрували. Певні козирі.
От я...
Що все ж в нас що в рукаві є.
Пане Володимире, от я хотіла якраз про це і спитати. Це була несподіванка, наймасованіша атака, яка сталася. Не очікували росіяни, не очікувало керівництво Російської Федерації. Понад 300 дронів. Казали, що вони збивали, але ж ні. Не змогли все збити, дрони досягли своїх цілей. Це саме той козир, який зараз справно продемонстрували наші оборонці і підсилили наші перемовні позиції.
Да, я думаю, що, до речі, це демонстрація не тільки росіянам, ну, росіянам в першу чергу, що війна не закінчилась, і війна не буде йти на, а також завершення війни, переговорний процес не буде йти на російських умовах. Нам є чим відповідати. Тому що, насправді, знаєте, чим це ще важливо, оця атака, тому що багато з'явилося таких, я б сказав, депресивних оцінок. Ну, мовляв, от американці припинили постачання зброї Україні, припинили надання супутникової розвідувальної інформації, все. Українська армія сліпа, глуха і ні на що не здатна. Ну, у всякому разі, для атак на російську територію. Ну, от такий висновок у багатьох вже сформувався. І от я вважаю, що значення цієї атаки, масованої атаки безпілотниками, воно полягає, зокрема, і в демонстрації того, що ні, українська армія зберігає здатність робити великі масовані удари по російській території, не зважаючи на от всі ці обмеження. Так що зарано почали, скажімо так, якось надавати такі апокаліптичні оцінки боєздатності українських збройних сил по ударах по російській території. Ми бачимо, що така здатність вона залишається, причому в великих масштабах. І, безумовно, це і сигнал американській стороні, що не вважайте, що у нас немає козирів. От я не випадково про це згадав, тому що, ну, нам можуть дорікати, нам можуть казати, давайте домовляйтеся, погоджуйтесь на конкретні поступки, на конкретні вимоги, ну тому що вам нема чим воювати, без нашої допомоги ви війну програєте і так далі. А ми продемонстрували, що у нас є чим воювати, і ми можемо воювати навіть в умовах, коли є суттєве припинення постачання американської зброї і необхідної військової інформації.
Пане Володимире, ще коротке питання. Давайте все ж повернемось знов-таки до Джиди і Саудівської Аравії. Якщо не помиляюсь, Financial Times писало, що за результатами ось сьогоднішньої зустрічі очікується спільна заява. Водночас від західних ЗМІ і від західної преси, зокрема, особливо останнім часом, було дуже багато досить суперечливої інформації. До речі, про інформаційні кампанії ми поговоримо буквально за кілька хвилин. Пане Володимире, якщо не буде спільної заяви, це якийсь маркер чи це взагалі не проблема?
Ні, я не думаю, що це велика проблема. В принципі, дивіться, можуть бути коментарі для преси. Спільна заява, коли от сторони домовлялися з конкретного питання і домовились про це конкретне питання. В даному випадку таких питань багато. Я, чесно кажучи, ну, важко собі уявляю, ну, краще про це дипломатів запитати, але все ж таки це робочі переговори. Це не зустріч керівників держав, керівників урядів, по результатам якої, да, можуть робити таку дипломатичну спільну заяву. Ну, от, наприклад, спільне комюніке відбувається саміт України, Євросоюз. Щорічно відбуваються такі саміти, і за підсумками да, формулюється певне комюніке, про що домовились. І це готують, до речі, дипломати про це добре знають, готують заздалегідь, ще до початку самого саміту, ну потім можуть вносити певні корективи, змістовні чи стилістичні. В даному випадку важливий сам процес переговорів, сам факт переговорів, тому що накопичилось багато проблем, тому такі тривалі переговори. То я, чесно кажучи, не бачу необхідності в якомусь от підсумковому документі. Ну, він може бути, але такий загальний, що сторони, наприклад, узгодили спільні позиції про необхідність просування в питанні технічного, процедурного забезпечення режиму припинення вогню, що необхідні переговори з Росією про це і так далі. От приблизно в такому стилі можна сформулювати якийсь спільний документ. Але для мене важливо буде інше, що переговорний процес продовжиться, І що він буде розвиватися в конструктивному руслі. Оце головне, а не там необхідність чи наявність якогось спільного документу. Він важливий. Ну, от коли відсутні, наприклад, не змогла Велика Сімка сформулювати спільний документ щодо оцінки третьої річниці російсько-української війни. На жаль, це було показово. Це засвідчило розбіжності двох сторін, принципові розбіжності. В даному випадку ще зарано, на мій погляд, формулювати висновки. Якщо вдасться це зробити, ну це буде ще один позитивний результат. Якщо не буде спільного документу, я б цього не робив якихось великих висновків. Головне – рухати переговорний процес вперед. От щоб він продовжувався, а не переривався.
Пане Володимире, і дуже добре, що ви долучилися до ефіру і пояснили такі важливі прикладні речі, як це працює на дипломатичному рівні. Дякуємо вам.
Дякую вам.
Володимир Фесенко, політолог, був гостем з нами на зв'язку. А ми рухаємося далі, але до цієї теми обов'язково ще будемо повертатися неодноразово, тим паче, що наша знімальна група, зокрема Олена Чернякова, безпосередньо стежить за усім, що відбувається зараз під час перемовин.